Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку річ. Ми продовжуємо з вами писати наш вступ з дисертаційної роботи і переходимо до такого пункту, як особистий внесок здобувача. Це дуже важливий пункт, оскільки тут ви повинні зазначити такі основні моменти, які стосуються конкретно, що ви виконали, хто вам допомагав. І, звичайно, що в цьому пункті ви можете написати і подяку тим людям, тим вченим, науковцям, які приймали участь, допомагали вам в написанні, у виконанні, в організації ваших дисертаційних досліджень. Це дуже важливо. І так, що ж тут треба написати? Ну, я би поділила оцю частину для зручності на декілька таких, можна сказати, абзаців. І що сюди треба вказати? Ну, перше, треба вказати ваш власний внесок у виконання вашої дисертаційної роботи. Зрозуміло, що оскільки ви здобувач і у вас є науковий керівник, то ви повинні вказати і свою частку участі, і участь вашого наукового керівника, звичайно. Оскільки, коли ви приходите на е, якусь освітньо-наукову програму, то ви приходите до наукового керівника. І, як правило, найчастіше це буває так, що ви берете і ідею свого наукового керівника. Тому що якщо ви вчорашній студент, ви вчора закінчили навчання, і у вас немає ще поки що своїх таких ідей наукових, а ви хочете далі продовжувати навчатися, ви хочете отримати освітньо-науковий ступінь, то ви, як правило, і приходите до наукового керівника, ідеї яких, якого вас захоплює, цікавить, вам імпонує цей напрям роботи. Можливо, ви протягом навчання працювали в якихось наукових гуртках, виступали на з'їздах, на конференціях, приймали участь в якихось дослідженнях. Можливо, ви були учасником чи виконавцем якоїсь наукової тематики. Це дуже важливо. І у вас сформувався вже свій якийсь напрям, своя, свій інтерес до науки. Але, звичайно, що ви самостійно не можете виконати всю роботу, оскільки це робота складна, наукова, і вам потрібна методична допомога, вам потрібна консультація вашого наукового керівника. Тому, перш за все, вам треба тут написати, що ви особисто самі зробили. Ну, як правило, пишуть здобувач чи здобувачем самостійно виконано і е, перераховуєте яку частину роботи. Ну, зрозуміло, що експериментальну частину роботи ви повинні самостійно виконати. Ви про, повинні проаналізувати отримані результати, зробити статистичну обробку цих результатів, Е, Ви повинні підготувати статті, зробити апробацію матеріалів досліджень і так далі. Але є такі е, види робіт, які ви робите обов'язково за участю або за консультування вашого наукового керівника. І це буде, наприклад, організація проведення дослідів, аналіз і узагальнення результатів досліджень. Це будуть також, наприклад, якісь дослідження, які ви самостійно не могли виконати, вам допомагав їх організовувати ваш науковий керівник. Може бути якась розробка нового, нової наукової концепції. Це все треба вказати, що було зроблено спільно чи з участю керівника. І тут ще є один такий важливий момент, про який б я хотіла вам сказати. Коли ви виконуєте свою дисертаційну роботу, то, звичайно, що це, як правило, праця не однієї людини, це праця багатьох людей. І не тільки вас і вашого наукового керівника. Як правило, тут можуть приймати участь і інші вчені, тобто інша наукова спільнота. І ця наукова спільнота може вам допомагати в чомусь. Ну, наприклад, надавати матеріал, надавати обладнання, надавати якісь е, зразки е, препаратів, продуктів і так далі. Е, можуть бути варіанти, коли е, вам допомагають у проведенні якогось дослідження. І тут треба сказати, тобто, я вважаю, що є декілька способів, ну, виразити свою вдячність. І це буде правильно і коректно, якщо ви будете дякувати всім, хто приймав участь у вашій роботі. І якщо це були вчені, тобто це наукова спільнота, то ви можете вказати прізвища, імена і афіліацію цих дослідників чи цих вчених, які вам надавали свою допомогу, консультацію або надавали якісь, наприклад, проби зразки. Крім того, у вас в дисертаційній роботі можуть бути якісь дослідження, які потребували спеціальних якихось організаційних рішень. І це можуть бути люди, яких ви не могли включити в публікації, тому що, ну, це люди не відносяться до наукової спільноти, їм ваша публікація, наприклад, ну, не потрібна, не цікава, можливо, є ще якісь мотиви, з яких вони не хотіли би, щоб ви їх включали в свої публікації. Тому ви також можете подякувати у цьому пункті особистий внесок здобувача і е, виокремити, можна сказати так, виділити також тих людей, які приймали участь у ваших дослідженнях. Це буде правильно.
Продовжуючи свою думку про подяки, я б хотіла сказати тут ще декілька слів. Є два варіанти, ну, може, їх і більше. Перший варіант, коли ви включаєте у співавтори ваших публікацій, наприклад, статей, тез конференцій, ви включаєте інших науковців, які приймали участь, вам допомагали, і ви хочете їх таким чином віддячити. І другий момент, коли ви не можете їх включити у, у цю публікацію, ви можете, звичайно, людині подякувати якраз у цьому розділі, і це буде правильно. Звичайно, що тут треба враховувати ще один такий важливий момент. Згідно вимог МОН і чинних на нинішній день документів, рецензенти і опоненти не повинні мати спільних публікацій з здобувачем, а також голова разової спеціалізованої вченої ради. Це важливий момент, і коли ви будете захищатися, вам треба буде вибрати фахівців, які працюють у вашій проблемі, ну от і можуть бути вашими рецензентами. А це важливо, оскільки е, тут і треба знайти якусь таку золоту середину, щоб і людина за свою працю і частку, яку вона внесла у вашу, ваше дослідження, була вона і співавтором вже цих досліджень, а з другого боку, якщо ви бажаєте і хочете, щоб ця людина була рецензентом, наприклад, якщо ви працюєте в одній установі, або опонентом, якщо дослідження виконується спільно з декількома установами, то ви не повинні її включати, оскільки це вже робить неможливим бути опонентом чи рецензентом. Тому, коли ви проводите дослідження, коли ви публікуєте свої праці, будь ласка, цей момент враховуйте. Ну, а в розділі «Особистий внесок здобувача» можете подякувати, звичайно. Ну, але ж ви повинні зрозуміти, що теж е, треба враховувати, скільки людей і скільком ви можете подякувати. Я тут вважаю, що треба тільки е, подяку виражати тільки тим людям, які дійсно внесли серйозний, скажімо, внесок, серйозну допомогу вам надали, тому що це не може бути перерахов-, перерахунок, ну, надзвичайно там великої кількості осіб. Тобто, зрозумійте правильно, що скрізь потрібно знаходити оптимальне таке рішення і, звичайно, що сюди відображаємо тільки тих людей, в першу чергу це має бути наукова спільнота. Тому я вам бажаю успішного написання, далі будемо продовжувати працювати. Бажаю вам успішного захисту, написання дисертації. До зустрічі, всього найкращого!